Добрий вечір. Сьогодні черговий випуск передачі «Злий дім». З вами я, Олексій Кучеренко. І обговорюємо ми сьогодні таке дуже цікаве питання таке. Хто кого наймає? Ми з вами наймаємо комунальників, щоб вони нам надавали якісні послуги, і ми готові платити за ці послуги. Чи навпаки, комунальники наймають нас, щоб ми їм платили, а вони ні за що не відповідали. Я думаю, знайома для вас ситуація по всім без виключення послугам, прибирання будинків, утримання, прибудинкової території, тепло, вода, сміття і так далі і тому подібне. А сьогодні ми будемо розбирати абсолютно конкретний, навіть не випадок, а абсолютно конкретне рішення, подію в житті Києва, київських комунальників і громади. Ну, воно може стати і по всій Україні. Ця подія, ми вже про неї говорили, Спілка власників житла України виграла судовий позов і скасувала, визнала нечинним, незаконним розпорядження КМДА, підписане міським головою Кличком, про встановлення тарифів, це було в червні аж 2017 року. І скасувавши це рішення, мала би повернутися київська громада, 8,5 тисяч будинків, до тих старих тарифів, які діяли до того. І більш того, я думаю, що, власне кажучи, треба було би і компенсувати щось киянам таку маленьку суму на рівні, за моїми підрахунками, десь 1,5 мільярди. Натомість цього не відбувається. От як далі жити за законом або за поняттями, ми сьогодні і будемо розмовляти з нашими гостями. Пані Алла Шлапак, депутат Київської міської ради. Я навіть свідомо не називаю вашу фракцію. Єдине, дуже важливо, ви член бюджетної комісії Київської міської ради.
Так.
Вітаю, пані Алла.
Доброго вечора всім.
Київський депутат-мажоритарник. Його ізбирали, її ізбирали кияни. Пані Віта Струкова, юрист, адвокат, кандидат юридичних наук і юридичний партнер спілки власників житла, сам, ну, і в цьому процесі, і в інших процесах. Вітаю, пані Віта.
Доброго вечора.
І дуже сьогодні такий у нас цікавий киянин, це Євген Кучеров, киянин, корінний киянин, уповноважений багатоквартирного будинку з Подолу. Отак, з Подольського району ми вас назвемо. І я вам єдину таємницю відкрию. 2 роки тому ми познайомилися з Євгеном. Він воював і воює своїм будинком з комунальниками. Його саме будинок на Подолі назвали «Злий дім». І саме звідти назва нашої передачі, власне кажучи, і пішла. 2 роки ювілею ми з вами святкуємо. Вітаю, пане Євген.
Здравствуйте.
Тепер питання для голосування. Чи покращилась якість комунальних послуг після здорожчання? Так чи ні? Два варіанти ми вам даємо. Питання достатньо просте, відповідайте відверто, а ми потім проаналізуємо. А зараз починаємо з першого нашого сюжету. Ну, власне кажучи, я вам сказав стосовно рішення суду. І ось, власне, нещодавно кияни, буквально 3-4 дні тому, прийшли під КМДА, ну, вимагати у своєї народної київської влади вимагання виконання рішення суду. Як це все відбувалося, будь ласка, покажіть нам.
Кличко, виходь до людей!
Так мера столиці кликали ті, хто незадоволений тарифами на утримання будинку та прибудинкової території.
Я живу в районе базара юности. Представляете, эти шприцы, эта грязь с базара, вся летит, никто ничего не убирает. А мы платим за что? Летом за то, что снег убирают.
Нема ні клумбочки, нема ні скамеєчки, нічого немає. А ми платимо 6 гривень 31 копійка за квадратний метр. Майже 500 гривень я плачу за трикомнатну квартиру. Це дуже багато.
У червні 2017-го київська влада підвищила тариф на утримання будинку і дворів у середньому до 5 гривень 80 копійок за метр квадратний. Окружний суд столиці визнав здорожчання недійсним і скасував чинні тарифи. У КМДА подали на апеляцію.
Суд першої інстанції прийняв рішення, яке не відповідає реаліям справи. Ми були праві, коли затверджували ці тарифи.
У грудні 18-го апеляційний суд підтвердив рішення окружного і зобов'язав місто повернути попередні тарифи, а це 3 гривні за квадратний метр. Відтоді минуло 2 місяці, одначе цифри в платіжках киян так і не змінилися. 28 лютого люди вийшли на протест, вимагали виконати рішення суду і повернути 1,5 мільярда гривень, які кияни нібито переплатили за послугу.
Услуги нет, тариф есть. За что мы платим, я не знаю.
У КМДА кажуть, перерахунку не буде, бо суд не зобов'язував їх це робити.
Рішенням суду не було ніяких зобов'язань про вчинення будь-яких перерахунків. Взагалі мова про перерахунок там не йшла.
Протистояння влади і споживачів триває.
Ми подали касаційну скаргу, тому що ми переконані, що абсолютно дотримані всі процедури при затвердженні тарифів.
А от деякі кияни оголосили бойкот і просто перестали платити за послугу.
Ну, на жаль, констатую, вчергове ми котрий раз поспіль запрошували представників КМДА, включаючи Петра Пантелеєва, шановного, на наш ефір. Ну, він каже, що тут неправильно, що ми його атакуємо і критикуємо. Хоча я навіть як ведучий запропонував Залишити своє місце ведучого, стати напроти Петра Олексійовича, Олександровича, вибачте, і дискутувати при будь-яких арбітрах. Ну, бачу, нема дискусії. Саме тому от будемо ми цю ситуацію обговорювати. Вона обов'язково може стати типовою, в першу чергу, не тому, що ми зараз з вами з'ясуємо великий чи малий тариф в Києві, а тому, що головне питання – як зламати абсолютно порочну, неправильну систему управління житловим фондом, яка сьогодні панує по всій території України, практично по всіх містах. Євген, ви подолянин, ви там народилися, у вас такий згуртований будинок. Розкажіть кратко, от ваша баталія. От що ви хочете від комунальників? І от це правда, що там в сюжеті написано, ну, тільки що нам продемонстрували, чи, може, ми вигадуємо, журналісти вигадують?
Алексей Юрьевич, я вам скажу даже больше. Я благодарен Богу, что я живу, родился на Подоле, живу в этом дворе, и у нас самый дружный дом. У меня 55 квартир, 220 человек, и мы как одна единая семья стали.
Ви уповноважений по будинку.
Да, я
Вас обрала збори, да, там?
Все протоколы, все подписано, и с августа прошлого года я уповноваженный по будинку.
Чудово.
Я стал это специально, потому что я думал улучшить ситуацию в доме, потому что когда ты приходишь к чиновникам и тебе говорят, кто ты такой, когда ты стал уже уповноваженный по будинку, у тебя очень больше, я думал, будут развязаны руки. Я начал подавать соответствующие заявления. Самое главное, знаете, вот наша борьба заключается в том, я вот все...
От що ви хочете? От скажіть, у вас правомочне, чи може вам кажуть, Євгене, та ви якісь неправильні, ви щось багато хочете.
Сейчас, секунду.
От скажіть, ви ж прості речі хочете від них.
Вы знаете, самое главное, что мы перестали ругаться с нашими керующей компанией, с Петром Александровичем Пантелеевым. Я с ним знаком, к сожалению, заочно, но я знаю его советника Юлию Грамотную, которая непосредственно лично курирует наш дом, который в ручном, можно так сказать, режиме дает по шапке нашим всем подольским там директору, <laughs> керующей еще, чтобы он...
Тобто їм телефонують, щоб з вами не сварилися.
Нет, она говорит, что нужно сделать, и они делают, потому что вот сейчас последний момент, который вот наши молодые мамы, нам опять, вот знаете, полгода мы боролись, начался февраль месяц, и у нас перестали убирать двор. Наши молодые мамы с моей подачи на 15:51 сделали фотографии этого неубранного двора. И, можно так сказать, в какашках обувь детскую. Потом подключился я и сам лично...
Ну, я бачу, що ви вже листуєтесь, да? Ви більше листуєтесь, ви навчилися листуватися, да?
Это, знаете, как документальный след, потому что они тут пишут отписки, они думают, что это как, знаете, в старое доброе время. Плюнул и забыл. А я это все документирую, чтобы потом
Скажіть, я ж наскільки знаю, ви були на прийомі у Гройсмана, коли він був віце-прем'єром, у Кличка, у служби, де ви, у Пантелеєва, у Кличка, де ви, на якому рівні ви боретеся?
у его там заступника. Вы знаете, о нашем доме знает весь Киев, и все жители даже приходят в наш дом, перенимают.
Результати є чи ні?
Нету.
Тобто, незважаючи на все, от підняли вам тариф, да, 2 роки майже тому, в червні. Воно покращило щось у вас, скажіть?
Нет.
Ну, я, на жаль, я не хочу, я перевіряюся завжди. Я зараз проводжу, як спілка власників житла, зустрічі з киянами. Алла, от я до вас зараз звертаюся як до депутатів. Повірте мені, я чесно, я не хочу якось там кривдити. На кожній зустрічі я задаю одне і те ж саме питання, включаючи свій Фейсбук. Заходьте до мене на сторінку. Вам підвищили тариф. У вас щось змінилося чи ні? 3% киян кажуть, що так, покращилося. 97% кажуть, ні, мінімум не змінилося, а ще більше кажуть, погіршилося. От як ви ж теж депутат, і ви такі самі проблеми спіткаєтесь.
Олексій Юрійович, я так само, як і ви, тільки ви як представник медіа громади, да, як депутат, постійно ходжу по дворам, постійно зустрічаюся з людьми і знаю кожен будинок на своєму окрузі. Жодної зустрічі, особливо після підняття тарифу, особливо те, що відбулося в січні місяці ще зі сміттям, сьогодні рівень незадоволення, я скажу, що це пікова сьогодні ситуація. Те, що пан Євген сказав, що хтось там, ну, грамотно, ну, може грамотно, не знаю. Але я теж як депутат, мені неприємно те, що сміття вивозять по дзвінку депутата, підмітають по дзвінку депутата. Це при тому, що депутати на громадських засадах працюють, це не має значення.
Да.
А ті, хто працюють на зарплаті, тих, кого ми утримуємо за цей тариф, навіть ніколи не можуть дати відповідь на запитання, що таке прибудинкова територія, де вона, як розраховується тариф. Сьогодні лише через депутатське звернення, принаймні на Печерську точно, я людям допомагаю дізнатися про графік прибирання, про можливий технічний паспорт, яка насправді має бути в кожному будинку.
Це елементарна річ прибирання, бо ми ще, безумовно, бо ще ремонти ж є, да, є мережі.
Сьогодні війна йде за те, щоб люди були присутні при тому, як знімаються показники лічильників.
І війна йде таки, да?
Тому що і це йде війна, тому що будинки, де є лічильники, платять дуже часто набагато більше, ніж ті, в яких немає лічильників.
Бо їх не допускають туди до показників
Ні, по-перше, не допускають. По-друге, енерговтрати надзвичайно великі за рахунок того, що не має актів обстежень. І сьогодні дійсно, там, де є депутат, а в 20, фактично шоста територія міста Києва без депутата, тобто немає навіть людям куди звернутися, крім як гратися в пінг-понг листами, листуватися.
без депутатів.
Після того, як був виграний суд, почався сьогодні процес звернення, і з вами в тому числі ми повідомили киянам, як звертатися на державну установу, де фіксувати факт того, що знають про рішення суду, і вимагати виконання рішення суду щодо повернення ось тих 1,5 мільярди. Я скажу, за останні 2 тижні в мене в громадській приймальні мені люди віддають навіть не Не індивідуальні, а колективні підписи, де вони вказують на те, що не прибирається, на те, що вони не знають, за що вони платять. Ось це є найболючішим. Люди кажуть, да, ми розуміємо, що треба платити, але куди ми платимо? Двірника немає, або цей двірник один на багато будинків, сміття не вивозиться. Осіннє листя, сьогодні я під час сесії пану Пантелеєву теж передала цю інформацію, таке відчуття, що з усього Печерська в один двір звезли, і воно всю зиму там гнило. І питання одне, кому ми платимо і за що ми платимо.
І як ми контролюємо чи не контролюємо, розумієте?
І ми не контролюємо сьогодні. Ми, на жаль, і юридично пані Віта підтвердить, особливо те, що стосується депутатів місцевих рад, на жаль, ось це обрізання, я б сказала, кастрація місцевого самоврядування. От який шлях обрав Янукович, а сьогоднішній уряд просто продовжує обмеження прав місцевого самоврядування. І питання і про районні ради в місті Києві, і про збільшення контрольних функцій саме самоврядного органу залишається надзвичайно актуальним. Тому що люди сьогодні один на один з тими проблемами і з тими платіжками. Я сказала, що сьогодні, на жаль, платіжка, і люди це розуміють, і вони це підказали, це тарифний геноцид. І ось ті тарифи на газ, які прийшли, це, знаєте, як перепустка в газову камеру, де, на жаль, люди мають обрати або заплатити за тариф, або жити для того, щоб купити собі ліки і кусок хліба. Ті, хто приймають рішення, на жаль, не мають відношення, взагалі не розуміють, як люди живуть на 1300 гривень.
Почули. Тепер, Євген, я вам дам обов'язково слово. Пані Віта, дивіться. Я коли зустрівся з Євгеном, я відверто, я знав, що в комуналці все ось так от. Ну, розумієте, в Київській, міській нема документів, нема договорів. Я весь час чомусь думав, що комунальники, якщо... Ну, не комунальники, друзі, я ні в якому разі не звинувачую зараз майстрів, сантехніків, водопровідників, як вас, двірників.
Двірники
Ви святі просто, розумієте? Бо вам копійки там платять і вимагають, щоб ви працювали, гривну заплатили, щоб ви на 10 зробили. Я розумію, хто в Києві керує фінансовим потоком. Но я весь час думав, що з ними можна нормально спілкуватися. Я ходив з ними декілька разів на наради. Потім я зрозумів, що це повна маячня. І тоді, вибачте, я боксерським терміном, я не боксер, на відміну від нашого міського голови, але я за правилами дав йому в сонячне, як воно там, сплетіння, да? Бо я знав, безумовно, що в Києві немає документів на прибудинкову територію, як по всій Україні, і технічних паспортів.
технічних паспортів. Так.
І я їм весь час сказав, комунальники, Пантелеєв і компанія, йдіть до людей, укладайте з ними угоди, робіть чітко, немає, калькуляцію робіть, робіть документацію і захищайте свій тариф і дайте можливість приймати цю послугу чи не приймати.
Угод немає.
Ось ця вимога, яка була. Вона правомочна чи ні? Ну, з точки зору моралі.
Абсолютно, з точки зору закону вона правомочна.
Абсолютно. І ми сьогодні цим рішенням суду, по суті справи, я вважаю, озброїли киян, так само можна в будь-якому місті, Механізмом юридичним, за яким вони тепер можуть чи не можуть звертатися за перерахунком. Це до вас юридичне питання. І друге, ви звернули увагу, пан Пантелеєв у своїй промові не визнає рішення суду. Він каже, ми наполягаємо, що у нас все було нормально. Він пише, і його прес-секретар пані Грамотна, до якої я з повагою відносився рівно до того моменту, поки вона не написала, коли ми з вами всі стояли під КМДА. Вона написала, це прийшли популісти. Вибачте, Юлія, я вам відповів, що ті, хто так пишуть, ну, не зовсім адекватні, це м'яко я вам кажу. І саме тому ми популісти, ми щось не так робимо. Це не рішення суду. Скажіть мені.
По-перше, право на звернення до суду за захистом своїх прав і свобод – це гарантовано Конституцією право. Якщо вам не подобається рішення, подобається, не подобається, це не має жодного значення. Тому що якщо рішення набрало законної сили, ти повинен його виконувати. Тому коли ви говорите, що тут нам не вистачає ще одного представника КМДА, з якому ще повинні тут провести спарінг, то цей спарінг вже відбувся в двох інстанціях.
В суді.
І арбітром був суд. Хочете ви, не хочете, подобається, не подобається, суровий закон, але це закон. Тому зараз те, що відбувається, схоже на те, що, скажімо, вони хочуть, мабуть, підставити керівників комунальних підприємств, а саме ці особи надають вказівку на виставлення рахунків з утримання.
Рахунок. Тобто тариф затверджувала КМДА, але рахунки виставляють керуючі компанії.
Комунальні, так, абсолютно точно. Просто хочу сказати ще раз, нагадати нашим глядачам, що починаючи з червня минулого року, органи місцевого самоврядування втратили повноваження по затвердженню тарифів на утримання, або зараз це називається управління. Якщо б вони повноваження не втратили, то на момент, коли рішення набрало чинності, вони б прийняли нове рішення, затвердили нові тарифи і пішли б далі.
Ну так як Кабмін зараз робить з нормами на газ,
Так,
На газ.
там 3,28, 3,25, там.
абсолютно точно. А тепер вона, ну, тобто, змія укусила власний хвіст.
Тобто доводить до абсурду.
Тобто вони не мають повноважень, не можуть затвердити новий, і вони зараз маніпулюють різними поняттями, надаючи людям відписки на кшталт таких, що от я просто бачила відповідь одного з керівників комунальних підприємств, який фактично, ну, скажімо, написує собі на кримінальну статтю, на кримінальне провадження. Він пише, що оскільки ви сплачуєте, шановні шановні споживачі, за виставленим рахунком, це означає, що ви ці рахунки приймаєте.
За виставленим рахунком.
Це є оферта, яку ви...
А це він підписав таке, да?
Він таке підписав.
Це вже ж строк. Це вже строк, я вам гарантую, я беру цей лист, це строк. Я на вас пишу заяву в НАБУ буквально завтра. Я вас попередив вже.
Тому що в платіжках,
Друзі, не лякайтеся, ніякий ваш платіж абсолютно не означає, що ви приймаєте цю платіжку.
Погоджуєтеся з цим тарифом.
Не лякайтеся, це все повна маячня.
виходячи з цієї логіки посадовця, він є посадовою особою, якщо людина не платить за платіжкою, значить, що він не погоджується з першим, з другим, з фактом надання послуги, з вартістю, з якістю. Тобто це вони знову самі себе заганяють в глухий кут. І, ну, нарешті, колись цей механізм...
Почули. Тобто юридично тут зрозуміло, виконуйте рішення суду. Якщо ви не задоволені, будь ласка, йдіть, судіться.
Зараз ще момент такий.
Да.
Послуга, яка надається керуючими компаніями, називається послуга з утримання. І вам поки що так.
Поки що.
Тобто на цю послугу розповсюджуються норми 869 постанови, відповідно до якої тариф затверджений органом місцевого самоврядування, такий, який є на сьогоднішній день чинний. А чинний тариф від 15 року, який щонайменше вдвічі менше, тобто приблизно 3 гривні.
Це умовно ці 3 гривні. А тепер я перед тим, як Євгену передам слово, я, друзі, єдине хотів би, щоб ви зрозуміли. Оце діалог з КМДА і з іншими місцевими владами. Це як в неевклідовому, в класичній геометрії, коли не перетинаються ці площі. Ми говоримо, що рішення незаконне і воно скасоване, а він збирає брифінг і починає журналістам, там цукерки роздає, і каже, тариф цей економічно обґрунтований. Це різні абсолютно речі. Сьогодні, згідно з законом, обґрунтованість тарифів керуюча компанія, управляюча, має захистити кошторис перед вами, Євгене, в будинку. Ви маєте передивитися цей кошторис, задати питання, що ви прибираєте, що ви утримуєте, яка калькуляція, і потім сказати, вас влаштовує цей кошторис чи не влаштовує. Ніякого відношення ні пан Пантелеєв, ні Володимир Дмитрович Бондаренко, керівник профільної комісії ЖКГ, який так само думає, що він встановлює зарплати двірникам. Не встановлюєте, Володимир Дмитрович, розслабтеся, не встановлюєте. Розумієте? Це все згідно з законом сьогодні мають робити на договірних стосунках. Вас би задоволила така ситуація, розумієте, якби ви сам на сам. От ви би своїй керуючій дирекції сказали, ти хочеш мені надавати послугу, давай чітко правила гри. Не хочеш, я буду шукати іншого. Скажіть, будь ласка.
Конечно. Мы были согласны с таким.
Ваш будинок готовий до цього? Ну, маючи такого, ну, вибачте,
Управдом друг чоловіка.
Уповноважений.
управдом, да.
Уповноважена особа.
Алексей Юрьевич, я вам скажу даже больше, я вот не зря держу этот документ, это вот пани Вика поможет, это заява, где у нас не убирается двор, и мы пишем акт незгоды, где мы просим перерасчет. Это киевлянам тот документ, который помогает именно бороться за свои права.
З посиланням на постанову уряду.
Да.
Там же є...
Постанова идет 307 распоряджение КМДА и 970 постанова КМДА 2013 года.
А згідно з нормативними документами Кабміну.
Да, вот они не делают, пишется заявление, жильцы, я вот специально показываю, вот у нас было на собрании 27 жильцов, подписалось, и теперь у них будет перерасчет. Это как бы официальный путь борьбы.
Євгене, скажіть, а якщо ми разом з Вітою Дмитрівною, з Аллою Васильівною, з юристами допоможемо вам позов на перерахунок, от на компенсацію до керуючої дирекції, ви підете дома в такий процес будинку?
Давайте это обсудим после программы.
Ви обговорюєте, якщо мешканці вашого будинку готові цей позов на перерахунок і компенсацію, я вам одразу скажу, за моїми підрахунками приблизно 1500 гривень на одну квартиру. Якщо у вас 55 квартир, це буде приблизно 80 тисяч гривень. Ну, непогана сума, да, для вашого дому. Ви б могли там щось обговорюйте, ми готові публічно разом з вами допомагати йти і ще взяти десяток будинків для такого позову. Пані Алла, ви член, ну, бюджетної комісії, депутат, да? З одного боку, зрозуміло, що от якщо люди підуть за компенсацію, це буде якесь навантаження на бюджет, теоретично. З іншого боку, ну ці ж гроші можна пустити на капітальні ремонти, на ремонти, да, на модернізацію будинків.
В будь-якому разі ці гроші в бюджеті є. Тому що, знаєте, з завідною регулярністю ми дофінансовуємо постійно новоутворене Київтеплоенерго, де ну, вже 2 мільярди, останнє це 300 мільйонів просто.
2 мільярди вже. 2 мільярди на дотацію Київтеплоенерго. 2.
Розумієте, коли стоїть питання про те, що виділити на капітальні ремонти або на благоустрій, немає. А виділити і постійно добавляти, добавляти за що? Коли люди просто від платіжок на опалення в цьому році, це просто деяких, ну реально деякі, особливо люди похилого віку, в лікарню потрапили, коли отримали.
Ми опалення в другому блоці обговоримо.
Да, але ну, я до чого, що гроші є насправді. Але питання, куди вони?
Абсолютно.
Або вони вкладаються в кишені тим, хто контролює потоки, або вони вкладаються дійсно в житловий фонд столиці. Ось і все. Особливо те, що стосується повернення киянам. Знову таки, напередодні времени Че, яке відбудеться за декілька тижнів, да, вносяться зміни до програми «Турбота», де майже знову там декілька сотень мільйонів гривень. Куди йде?
Роздаються, да, роздача така.
Роздати людям, розумієте? Зрозуміло, що за місяць, потурбуватися за місяць – це дуже визначально.
Турбота, турбота така. Да. Турбота, да. Да, така.
А от дійсно потурбуватися про місто, в якому живуть люди, я розумію, що ті, хто ініціює такі рішення, вони сюди приїжджають ненадовго, да? Ну, для того, щоб тільки зібрати, напевно, те і забрати звідти, де докапіталізували так звані процеси Тому що сьогодні, на жаль, сьогодні говорити про те, що грошей немає, гроші є.
Вони є завжди, просто їх абсолютно вірно.
Сьогодні питання в тому, як вони розподіляються. І сьогодні Київрада прийняла ганебне рішення про парковки, яке віддати в систему «Прозоро». Я хочу сказати, що там прибудинкові території, за які якраз ми сьогодні і говоримо. Тому що місяць назад 5 тисяч таких майданчиків затвердила Київрада, серед яких прибудинкові території.
За які платять люди.
Але оператором було комунальне підприємство, а сьогодні туди хочуть запустити бізнес-структури, які взагалі нічим не контролюються.
Чудове джерело. Почули, пані Віта, це може бути джерелом, да? От якщо дійсно ми платимо за цю прибудинкову, оформляйте нам її. І, власне кажучи, ми будемо здавати це і паркувальникам, і гроші будуть додаткові
Абсолютно правильно.
Взагалі-то законодавець так виписав, ну так він продекларував, що так має бути.
будинку.
Внесли відповідні зміни в Земельний кодекс, що прибудинкові території, це є відповідно в силу дії, прямої дії закону, є власністю співвласників багатоквартирного будинка.
Власністю.
Де-факто і де-юре цього не відбувається.
І де юре так само.
І де-юре не відбувається. Більш того, мені відомі факти, коли представники ОСББ, неодноразово різні ОСББ, зверталися до Київради з клопотанням про оформлення землі в постійне користування або співвласників у власність, і взагалі жодних рішень.
Сьогодні на зустрічі з ОСББ в Голосіївському районі 3 роки оформляли ці нещасні землі.
Розоформляли землю.
3 роки і то до сих пір не оформили.
Це означає, що Київрада нехтує законним правом громадян на оформлення землі. Тобто це їх власність відповідно до закону. Тобто ви фактично вже не маєте жодних повноважень щодо її розпорядження. І це означає, що якщо таке рішення стосовно прибудинкових територій буде прийнято і прийде приватний оператор, дай Бог йому здоров'я, можливо,
На конкурсних засадах.
навіть на конкурсних засадах він не має нічого, не має права нічого будувати на земельній ділянці, яка належить іншим особам.
Це просто, щоб кияни всі чули. Я не голосувала за це рішення, тому що я прекрасно усвідомлюю, що прозорішої системи відносно прибудинкової території, ніж самі люди, які живуть в цьому будинку, просто не існує.
Але для цього, і це моя принципова позиція і спілки власників житла України, місцеві органи влади мають самі на себе взяти затвердження і виготовлення землевпорядної документації і обов'язково технічну паспортизацію будинків.
А однозначно. Технічні паспорти.